Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це моє прогнозне шоу, яке пройде в Aew під назвою Aew Double or Nothing дві тисячі двадцять третього року. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Перший у нас матч — це є несанкціонований матч, спеціальний інфонсер Сабу, Кріс Джеріко проти Адама Кола. Матч, який цікаво буде подивитись, через те, що Адам Кол і Кріс Джеріко хороші виконавці, майстри своєї справи. Цей матч не санкціонований матч, тому у нього немає правил, і цим він цікавий. Сам feud він хороший, можна було краще, але це таке, що кожному не догодиш. Ставлю на перемогу Адама Кола, йому треба йти вже за якийсь титул, а то пропадає реслер. Наступний матч — це матч за Aew T B S Championship. Джейд Каргілл проти Тая Валькірія. Дуже чекаю моменту, коли Джейд Каргілл програє цей титул. Хочеться розвитку цього титулу. Тая Валькірія хороша та талановита виконавця, і у неї є всі шанси перемогти Джейд Каргілл, тому я ставлю на неї. Наступний матч — це матч за Aew Women's World Championship. Джеймі Хейтер проти Тоні Шторм. Жіночі матчі в Aew мені не подобаються, вони не цікаві, не вміють Aew їх робити, особисто мені так здається. Від матчу чекаю непоганого і не нудного реслінгу, щоб він був нетривалим, так би мовити, розігрів перед якимось матчем. Багато говорити про нього не буду, поставлю на захист титулу, тобто на Джеймі Хейтер. Наступний матч — це матч за Aew T N T Championship, матч з драбиною. Вардлоу проти Крістіана Кейджа. Навіщо цей матч? Напевно, для кількості. Само собою, Крістіан Кейдж хороший реслер був в свої кращі роки. А зараз він менеджер Лучазаріуса, і я не бачу сенсу давати йому титул. Дайте вже нормальний reign для Вардлоу в якості чемпіона, тому я ставлю на захист титулу. Наступний матч — це матч за Aew International Championship. двадцять один чоловік Blackjack Battle Royale. Оранж Кесіді проти Дасті Роудс, Трент Беретта, Чак Тейлор, The Blade, Брайан Кейдж, Айрі Дайварі, Тоні Ніс, Пентагон, Фенікс, Джус Робінсон, Біг Білл, Сверв Стрікленд, Кіт Лі, Рікі Старкс, Кіп Себіан, Джей Вайт, Бандідо, Лі Моріарті, Командер і The Butcher. Матч цей цікавий, він буде драйвовим і само собою буде інтригуючим. У цьому матчі є хороші виконавці, які варті цього титулу. Наприклад, Джус Робінсон, Бандідо, Кіп Себіан. А також є реслери, які вищі за цей титул. Це є Джей Вайт, Рікі Старкс, а також інші реслери, яким не потрібен цей титул. Якщо переможе сам чемпіон, тобто Оранж Кесіді, то це не буде погано. Він гідний цього титулу, він регулярно його захищає, а цей матч – це лотерея. І в цій лотереї я ставлю на захист титулу, тобто на Оранджі Кесіді.
Наступний матч — це матч за Aew World Tag Team Championship. Спеціальний рефері цього матчу Марк Бріско. Еф Ті Ар, Кеш Віллер і Декс Харвуд проти Джея Літела і Джефа Джарета. Матч, якого не сказати, що я чекаю, але подивитися можна. Впевнений, вийде хороший матч, в якому буде дуже багато командних взаємодій. Впевнений, що буде захист титулів, інакше не бачу сенсу зливати reign еф ті ар. Вони тільки виграли титул і у них не було ще захистів. Тому Джей Літл і Джеф Джарретт ідеальні противники для першого захисту. Ставлю на еф ті ар. Наступний матч — це є матч за Aew World Championship. mjf проти Семі Гевари, Джека Перрі, Дарбі Аллена. Матч, якого я чекаю, матч, який мені цікавий, впевнений, що цей матч буде хорошим, тому що хороші виконавці. Недарма їх називають чотирма стовпами, на яких тримається Aew. Чекаю хорошого, драйвового, швидкого реслінгу. У цьому матчі, я впевнений, буде багато інтриги, це сто відсотків. Кожен реслер в цьому матчі гідний головного титулу. Кожен зробив якийсь внесок у Aew. Хто би не переміг, я буду і радий йому. Головне, щоби чисто переміг, без бруду. Рад я будь-кому, але поставлю на захист титулу, тобто mjf. Ну і main event. The Anarchy in the Arena Match. The Elite. Адам Пейдж, Кенні Омега, Мет Джексон, Нік Джексон проти Blackpool Combat Club. Брайан Денілсон, Клаудіо Кастагнолі, Джон Мокслі, Вілл Рута. Матч, якого чекаю найбільше. Мені цей матч дуже цікавий. Минулий матч на дану тематику був фантастичний. У цьому матчі, я впевнений, буде інтрига, багато інтриги. Буде кров, куди без неї. Буде хороший реслінг, тому що хороші виконавці, як на рингу, так і поза рингом. Цікаво, за кого буде Дон Каліс, так як в останньому матчі між лідерами двох угрупувань, тобто Кенні Омега і Джон Мокслі, Мокслі переміг завдяки втручанню Дона Каліса, останній, який вдарив Кенні Омегу. Ставлю на перемогу Blackpool Combat Club, Брайан Денілсон, Клаудіо Кастагнолі, Джон Мокслі і Вілля Рута, напевно через те, що у них більше досвіду в такому вигляді матчу, хоча в першому вони програли. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім до побачення.